Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Про що дізнаєтеся незабаром? Ваші очі розплющуються. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Про що дізнаєтеся незабаром? Ваші очі розплющуються на що саме? Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. В справах ви пережили зраду, але, незважаючи на все це, ви не зупинились. І ви не зупинитесь, і вас не зупинять. Ви боретесь і будете боротись для того, щоб досягнути бажаного результату, незважаючи ні на що і ні на кого. Хоча вас вороги закривали шляхи або створювали ситуації, щоб не дати вам можливість досягнути того, чого ви прагнете. Вводили в стан бездіяльності, заздрість. Вводили в стан бездіяльності, вони вважають вас індивідуальною людиною. Тобто ви відрізняєтеся, можливо, що стосується професійної сфери, ви професіонал своєї справи, і вони розуміють, що ви маєте великий потенціал, і саме ті ресурси, яких в них немає. Це заздрість, звичайна заздрість до того, що ви маєте і чого можете досягнути. І вони таким чином не дають вам можливості досягнути того, чого ви прагнете. Залежність, можливо, партнер, який заздрить і, або не бажає, щоб ви розвивалися, тримає вас в залежності, в бездіяльності. Є момент закриття шляхів. Не дають вам можливості реалізовуватись і досягати того, чого ви прагнете. Ну, або ситуація обставини, або ваше оточення створює саме ситуації, щоб ви не могли в зв'язку з тими ситуаціями, питаннями, ви були зайняті іншими справами, а не рухалися до досягнення тієї мрії або реалізації того проєкту, який ви бажаєте реалізувати і досягнути. Так, що ви не мали визнання, спостерігають за вами, як ви реалізовуєтесь.
Зустрічаються, подарунки вам готують, може бути, так що дивіться, вони ножа в спину хтось вам встромить або бажає встромити. Тому будьте напоготові по відношенню до того, ну я дивлюся, ви прожили зраду, можливо, це й минула, ситуація з минулого, але складається так обставини і ситуація, що в вашому оточенні є ті люди, які не бажають, щоб ви досягнули того, чого прагнете. Реально є на даний момент. І поки ви їх не відсічете, ви не зможете досягнути того, чого ви бажаєте по відношенню до ваших планів, ваших цілей, тих результатів, яких ви прагнете досягнути, поки ці люди знаходяться в вашому оточенні. Тому вам потрібно проводити детоксикацію, відсікати цих людей. Ви наповнена людина, чому вони і заздрять вам? Ви зірка, людина, яка відома, яка проходить трансформацію, вивчається, навчається, трансформується, працює, внутрішньо і зовнішньо пропрацьовуєте. Ви цілісна, наповнена. Ви бажаєте досягнути реалізації як по відношенню до особистого життя, так і до фінансового та матеріального достатку. У вас є мрії, ви рухаєтесь, дієте, власне, вкладаєтесь ресурсно і енергетично, власними зусиллями. Ви не очікуєте від когось допомоги, ви самі працюєте, ставите перед собою цілі, рухаєтеся. Але от саме є ті, які не бажають, щоб ви досягнули того, чого ви прагнете. Да, королева мечів є така в вашому оточенні. Лицемірка. Не бажає, щоб ви мали стабільність, як по відношенню до фінансового, так і матеріального достатку, ну і загалом в своєму житті. Тому знайте, що є та людина, яка, власне, створює ситуації, обставини, закриває вам шляхи, не дає можливості. Вона є в вашому оточенні на даний момент. І підготує вам подарунок, якщо ви не відсічете спілкування з даною людиною і загалом. Насамперед, що ви можете зробити, це не розповсюджуйте інформацію про свої плани. Тому що вона то розуміє, що в неї чітко вибудований план по відношенню до вас. Вона бажає вам негараздів по відношенню до фінансового та матеріального достатку, а в особистому житті, щоб ви залишалися самі в внутрішньому роздраві. Що вам робити?
Ви отримаєте шанс рухатись далі, цілеспрямовано реалізовувати ті амбіції, ситуація проясниться для вас. Але ще раз повторюю, тільки якщо ви звернете увагу на дану інформацію і все ж таки проведете детоксикацію свого оточення, не надавайте інформацію, не надавайте можливості людям маніпулювати вами, вводити вас в стан жертви, щоб вони отримували задоволення від того, що ви знаходитесь в роздрайві, в невизначеності. Дякую. Про що дізнаєтеся незабаром? Ваші очі розплющуються. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. По справедливості доленосний момент. Ви повинні зробити вибір, в якому напрямку ви будете рухатись. Поки що ви знаходитеся в бездіяльності, в апатії. Ну, можливо, хтось хворіє. Тому надається час вищими силами, щоб ви визначились, в якому напрямку ви будете рухатися далі. Стоїте на виборі. Нове направлення, рух, що як стосується родини, особистого життя, так і вашої реалізації. Якщо в вашому житті є зупинка і ви знаходитесь в внутрішньому роздраві, чому саме так відбувається, ну або хтось хворіє, то вам надається час навіть таким чином, щоб ви зробили вибір, а що ви бажаєте, і що є пріоритетом для вас, і в якому напрямку ви бажаєте розвиватися. Можливо, хтось в соцмережах визначить пріоритет або вам відкриються можливості, нададуться шанси йти в розвиток. Да, бездіяльність. Ви думаєте, є розуміння того, що з боку вищих сил, що ви постійно аналізуєте, думаєте, в якому напрямку ви бажаєте рухатись, але в той же час вас вели в стан бездіяльності на якийсь період. Ну, по-перше, щоб ви відпочили, тому що реалізація, взаємодії, спілкування, справи, ситуації, ви знаходилися як білка в колесі, і не було часу зупинитися, а у вас є ресурси, у вас є ключі, щоб визначитися, щоб вибрати, щоб, звичайно, визначити пріоритети, в якому напрямку вам рухатися, тому що, можливо, спостерігалися маніпуляції, ігри з боку інших людей. І тому вищі сили, ви талановита людина, і не повинні надавати можливості іншим маніпулювати вами і вводити вас в гру, де не ви вибудовуєте правила даної гри. Ви повинні йти в власну реалізацію, а не одягати на себе кандали.
І не дозволяти людям тщеславним використовувати вас як ресурсну людину. Про це ви повинні дізнатися і дізнаєтеся на, на даний момент. Чому вас і зупинили, можливо, і закрили? Хвороба. Тому відпочивайте, визначайтеся, побудьте на самоті. Досягніть внутрішньої гармонії для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно йти власне в реалізацію, а не приймати, наприклад, пропозиції інших людей і надавати їм можливість використовувати вас. У вас достатньо ресурсу, щоб реалізуватись. Да, вибудовуйте плани. Робіть вибір саме в бік тієї справи, яка буде наповнювати вас. Прийдеться балансувати. Балансувати відносно того, що у вас, взявши відповідальність саме за подальший шлях, в чому ви будете реалізуватись, буде багато справ. Але ви ресурсна людина, і ще раз говорю, ви досягнете, ви подолаєте. Просто ви розплющуєте очі на даний момент або розплющите. Невіра в себе, невпевненість в тому, що ви можете самостійно реалізуватись. Ви навіть не дивилися в цей бік. Можливо, підсвідомо ви десь і бажали, але реально, щоб проявитись як самодостатній людині, ви навіть і не думали. А вас вищі сили привели саме в той момент, коли вже все. Ви не повинні дозволяти маніпулювати собою і надавати можливості іншим використовувати вас. Ви повинні самостійно реалізуватись. Вони вас ставлять перед фактом. Щоб здійснити ті мрії і бажання і зробити перехід на наступний етап розвитку. Все. Звичайно, все те, що дасть вам можливості реалізуватись і досягнути навіть того, про що ви й не мріяли. Гармонізувати своє життя. Займатися саме тією справою, яка буде вас наповнювати, а не виснажувати. Вони з вас витягують енергію, ресурси, але, ну, так ви отримаєте зарплату, але це не те, що наповнює вас. В якийсь момент е, ті кошти, які ви отримаєте як оплата, вони абсолютно втрачають цінність для вас. А в цей же ж момент ви відчуваєте те, що вас використали, ви виснажені, і у вас немає бажання рухатись саме в даному напрямку. І от вас зупиняють для того, щоб ви не йшли саме тим шляхом, де ви не будете отримувати того результату, який буде вас наповнювати. Ну, у кожного своя ситуація, але от зрозумійте, саме в тому, що ви зараз знаходитесь, це вищі сили зупинили вас, щоб ви зрозуміли, що вам не потрібно рухатись тим шляхом, яким ви рухаєтеся зараз.
Да, в іншому напрямку, щоб досягнути бажаного результату. Не там, де ви існували, не в тому напрямку, в якому ви бажаєте реалізовуватись. Для вас є, наприклад, родина і ваша індивідуальна зайнятість. Саме тією справою, якою ви бажаєте займатися, якою, яка вас наповнюватиме. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі.